Увага, окреме, конфіденційне повідомлення для НАЗК. Незважаючи на санкції, Петро Порошенко привіз для себе два новеньких лендровера. Броньованих якраз для себе під час війни. Чекали в черги 4,5 місяці. Повністю переобладнали. Новенькі стекла. Нульовий пробіг, автомат-коробка, дизельок, Поставили фабрично реп. Ну і тут умови, що можна і відпочити, і поспати. Це такий люксовий варіант. Тільки вже розташувалися, зробили все, забрали в мене і передають в 409 батальйон до друга підлога. Це наш знаменитий комбат. Прийдеться віддавати. Думаю, що ну, Бог з ним поїду на квадриках. Пригнали. Забирають в окрему збірну стрілецьку бригаду повітряних сил. Це наші знамениті і дуже круті авпівішки. Більшість з них йде вже з машинним зором. Наступна партія йде з оптоволокном. Подивіться, яка краса наші перші великі квадрики. Це наші джерела струму. Це те, що зараз вже не може держава знайти. ДСТЗІ, тримаючи в себе мільярди, не закупили і не поставили їх на фронт. А ми, команда Порошенка, незважаючи на санкції, не зважаючи на перешкоди і перекриття рахунків, ми робимо свою справу. Це наші знамениті цукорки, це системи для обладнання комп'ютерами наших позицій, це станції РЕБУ, це старлінки. А за моєю спиною десятки мільйонів гривень, які завтра спрямовуються на фронт. Їдуть до наших воїнів, які так зачекалися підтримки. Допомагайте армії, і щоб ніхто і ніщо, ні санкції, ні провокатори вас не зупинили так, як це робить наша команда, пам'ятаючи, що нас дуже ждуть на фронті.